У Данила Степана Михайловича я замовила саджанець. Авансом проплатила за півроку 500 гривень. В кінці листопада саджанець надійшов. Перше була здивована цій упаковці. Що ж то за саджанець? Конверт, який виглядає ось так. Коли я відкрила, там дійсно саджанець. Дістала, оглянула і бачу, саджанець зломаний, розчахнувся в двох місцях по стовбуру. Ось і ось. Зрозуміла, що він був упакований не в коробку, а просто в конверт. І при найменшому натисканні, звичайно, був пошкоджений. Сконтактувала з продавцем, додала фото, відповідно наголосила на тому, що в результаті того, що саджанець був пошкоджений, прийдеться половину відрізати. Мітка продавця, де він має бути заглиблений в землю, ось. Відрізати потрібно ось. Над землею лишається ось ця частинка. Чи він приживеться без крони? Велике питання. Мною було запропоновано продавцю або знизити вартість саджанця, тому як в результаті пошкодження він не вартує 500 гривень, або дати гарантію того, що він приживеться і буде рости. Якщо ні, то замінити.
Він відреагував, як на мою думку, неадекватно, відписавши мені: «Садіть, все буде відмінно». Я не погодилась з його думкою, на що він запропонував: не подобається, поверніть саджанець. Я погодилася повернути саджанець, дала йому реквізити картки, на яку запропонувала відправити мої заплачені мною кошти. Він відмовився відіслати мені кошти, на що запропонував спочатку повернути саджанець. Але я не згодна з таким рішенням питання, на що він мені далі неадекватно відписував декілька разів: поверніть саджанець, поверніть саджанець. Я свою порядність довела тим, що за півроку проплатила йому кошти і, відповідно, сумніватися, що я йому відправлю саджанець після того, як він мені відправить гроші, немає. Чи поверне він мені кошти, є великі сумніви. Тому з мого випадку задумайтесь, чи варто в такого продавця придбати рослину зовсім не дешеву при такому пакуванні, ризикуєте отримати зламаний саджанець, який не відповідає заявленій вартості. І чи варто взагалі з недобросовісними продавцями мати справу? Питання на сьогодні так і не вирішено. Він наполягає повернути саджанець. Сумніваюся, що він мені повернеть мої кошти.